13 серпня розпочався судовий розгляд справи Олеся Бугрія, якого обвинувачують у незаконному зберіганні зброї. За словами Олеся Бугрія, зброю він зберігав законно, тому що її йому передали військові.
В лютому 2022 року, коли розпочались широкомасштабні бойові дії, я, як і тисячі інших волонтерів, відправився в місто Київ для захисту своєї столиці від збройної агресії ворога. Перебуваючи в окремому полку спеціального призначення територіальної оборони, які відносились до Сил оборони України, я за вказівкою, виконуючи обов'язки начальника штабу на позивний «Стрілок», повернувся до Житомирської області, СМТ Попільня. Дуже важливе значення.
Керівництво полку, за словами Олеся Бугрія, передало йому боєприпаси для створення точок опору у Житомирській області на випадок окупації.
Ця людина жива. От зараз вона перебуває в Києві. І безпосередньо більшовика. Це людина, яка отримала документи.
18 квітня 2024 року до Олеся Бугрія прийшли працівники поліції та вилучили зброю.
Оцих двох не опитували, да, тому що тут я теж хочу звернути вашу увагу.
Олесь говорить, що військовий, який передав йому зброю для зберігання і мав її отримати назад, загинув у Авдіївці.
І дане майно вилучили. Які саме події, я коротко скажу. Людина, яка до мене звернулася, загинулася в Авдіївці на той момент. І поки я почав встановлювати контакт з іншими особами щодо передачі даного майна, то вже, на жаль, виникли такі обставини, коли я став от таким збігом обставин.
На підготовчому судовому засіданні Олесь Бугрій захищав себе самостійно та просив встановити запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Валентин Фіногенов, прокурор, клопотав залишити запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
Саме такий запобіжний захід забезпечить виконання обвинуваченим процесуальних обов'язків. Ризики, встановлені попередніми ухвалами слідчих суддів, не зменшились та не змінились. В зв'язку з чим прошу продовжити застосування до обвинуваченого Бугрія Олеся Володимировича запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту терміном на 2 місяці.
Суддя Попільнянського районного суду Руслан Поліщук ухвалив рішення про продовження дії запобіжного заходу для обвинуваченого.
У Житомирській області скласти досудову доповідь відповідно до вимог статті 314-1 КПК України. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту обвинуваченому задовольнити. Продовжити застосовувати в кримінальному провадженні останні цифри 349 від 18 квітня 2024 року відносно Бугрія Олеся Володимировича, що обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 263 України, запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту.
Олесь Бугрій каже, що не погоджується із рішенням суду про запобіжний захід і з обвинувальним актом.
Оцих двох не опитні змінили безпосередньо підозру. З даним обвинувальним актом я категорично не згоден, оскільки в ході досудового розслідування умисно не було викладені ті факти, які повністю спростовують подію, в якій мене обвинувачують.
Під стіну суду, а також на майдан Корольова у Житомирі підтримати обвинуваченого прийшли учасники організації «Центурія».
Я готовий вам надати навіть всі матеріали справи, там все систем.
Вони тримали плакати із написами «Виправдання Агату», «Захист батьківщини не злочин», «Патріотам виправдання».
Покажу наступний документ, це буде офіційно було подано заявку, і люди там.
Наступне судове засідання у справи Олеся Бугрія відбудеться 20 серпня 2024 року.
Будь ласка, давайте я ми зараз відкриємо. Це буде
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
І тут.